Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте квітня. І хочу відео розпочати тут. Ми посадили три яблуньки. І я трішки невірно там зняв відео, тому його не виклав. І ось у нас перша яблунька, поки не забув. Перша яблунька у нас тут іде Голден, потім іде у нас Чемпіон, і потім у нас іде сніг... Сніжний Кальвін. Такі яблуньки посадили. Там ще ми посадили е, сливу, це такі сливи великі, сині сливи. Ось тут парничок заливають ми дощами, хотіли його, планували садити раніше, але ж погодка. А там сухенько всередині, да? Ну, поки чекає парничок, сливу, сливу покажу ж сливу. Так, тут ось піончики сходили. Ось тут ми ще в куточку посадили ось цю сливу. Також на ній ось квіточки. Навіть одразу буде квітнути. Е, ну, це тут у нас йошта. Е, тут чекаємо, коли розквітнуть білі нарциси разом з яблунею. Е, тут грушка, яку ми посадили перший рік. І цього року вона буде квітнути. І це починають квітнути перші дерева, які ми посадили, ну, чотири, чотири роки назад восени, да. Це було перший рік. Ось вже виросли ось такі кущики е, аґрусу, з яких я беру, скажімо, донорські кущики, розсаджую. Там мене просили показати кущики, які минулого року ми висаджували. Це не він, але я просто показую. Це кущик смородини також, який ми розмножували йому три роки. Вже поки цей рік і також думаю, що він вперше дасть такий якийсь, ну, помітний врожай. Просто показую все по дорозі, що бачу. Це е, тим'ян. Одійшов так. Ну, тут друга смородинка. Зараз ми дійдемо до тих кущів, які ми... А, суницю. Чуть не пройшов суницю і хотів також показати, що вона вже зацвіла. Ось. Вже ось квіточка. А цей з м'ячиком. Пограй зі мною з м'ячиком і все. Так, суницю показав. Тут ось, бачите, кроти таке накрутили.
Вишеньки, черешеньки. Тут щавель уже такий наріс. Можна борщ варити. Так. <clears throat> Тут от кріт взагалі нарив, так прямо підняв кущ. Але кущ все добре, вон навіть також будуть ягідки. Це черешенька, також буде вона цвісти. Так, ось кущик, який ми садили минулого року аґрусу. Далі це грушка, яку ми садили. Також є відео, як ми садили цю грушку, ці яблуньки, які ми проходимо. Так, ось кущик смородини, який ми садили минулого року. І ось кущик один порічки. Також яблунька. Це муцу, наскільки я пам'ятаю. Ось друга порічка, яку ми садили минулого року. Третя. Все добре, все росте. Боже, як красиво. Квітнуть квітки. А там ще у нас квітнуть. Так, це яблунька Слава Переможця. Також садили минулого року. Тут, я не знаю, здається, вони медянки називаються. Ось такі квіточки квітнуть. Фіалки. Ну, взагалі садок, якщо придивитися, то він синій. Дуже гарно. Ось таке відео. Ще залишилось показати у дворі нарциси наприкінці цього відео. І, ну і обіцяні нарциси. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.